Вітаю! Чи виникали у вас певні складнощі при роботі на комп'ютері, такі як, наприклад, знаходження курсора миші? Цю проблему можна легко вирішити. Для цього потрібно відкрити меню «Пуск», натиснувши по спеціальному значку в лівому нижньому кутку екрана лівою кнопкою миші. Потім у меню, що відобразилось на екрані, знаходимо кнопку у вигляді шестерні та натискаємо по ній лівою кнопкою миші. У відкритій панелі налаштування шукаємо розділ під назвою «Спеціальні функції» та натискаємо по ньому лівою кнопкою миші. В лівій панелі знаходимо та натискаємо лівою кнопкою миші по розділу «Вказівник миші». В правій частині вікна за допомогою повзунка змінюємо розмір курсора миші. Для цього натискаємо лівою кнопкою миші по елементу, що керує повзунком, та, не відпускаючи натиснуту кнопку миші, наводимо елемент керування в правий бік і дивимося на те, як змінюється розмір курсора. Для того, щоб прийняти зміни, відпускаємо ліву кнопку миші і користуємося збільшеним курсором. Також можна в цьому ж вікні змінити не тільки розмір, а й колір курсора. Тепер ви знаєте, як налаштовувати курсор миші. Дякую за увагу та побачимося наступного тижня.